У визначеному інтегралі. Нехай функція в нас f від x, це буде неперервна на відрізку А Б функція, а функція x від t буде неперервна на відрізку альфа-бета. І виконуються такі умови. Перша умова, що x в точці альфа це буде а, x в точці бета дорівнює b. Друга умова. Складена функція f від x від t буде визначена і неперервна на відрізку альфа-бета. І третя умова: до функції x від t існує обернена функція t дорівнює t від x. Тоді, якщо такі умови виконуються, то інтеграл, визначений в інтеграл від а до b f від x по dx, буде дорівнювати визначеному інтегралу від альфа-бета складеної функції f від x від t помноженої на x' від t по dt. І давайте розглянемо приклад застосування цієї теореми. Розглянемо визначений інтеграл від одиниці до двох корінь із х плюс один ділити на х. Зробимо заміну змінних. Корінь із х плюс один замінимо через t. Тоді х у нас буде дорівнювати, х плюс один буде дорівнювати t в квадраті, х буде дорівнювати два t помножено на dt. І при такій заміні у нас поміняються межі інтегрування. Запишемо це у вигляді таблиці. У нас х і t. Якщо х у нас буде дорівнювати одиниці, то корінь із t буде дорівнювати одиниця плюс один буде дорівнювати корінь із двох. Якщо, е, е, не туди записала, вибачте, t буде дорівнювати корінь із двох. Якщо х у нас буде дорівнювати два, то t буде дорівнювати корінь із трьох. І ми перейдемо до інтегралу від е, корінь із двох до корінь із трьох. Тут у нас буде стояти t, dx, dx, dx тут, dx це буде два t помножено на dt. І ділити х у нас буде дорівнювати t квадрат мінус один.
Будемо мати інтеграл, два ми можемо винести за знак інтегралу, корінь із двох, корінь із трьох, t квадрат на dt і ділити на t квадрат мінус один. Виділимо в даному інтегралі цілу частину. Для цього в чисельнику віднімемо одиницю і додамо одиницю. Тобто буде в нас інтеграл корінь із двох до корінь із трьох, t квадрат мінус один плюс один ділити на t квадрат мінус один по dt. Дорівнює два інтеграл від корінь із двох до корінь із трьох. Розділимо тут почленно t квадрат мінус один на t квадрат мінус один. Це буде одиниця плюс одиниця ділити на t квадрат мінус один по dt. Дорівнює. Проінтегруємо, знайдемо первісну. Буде два інтеграл, о, без інтеграла вже, вибачте, t плюс одна друга, логарифм натуральний, t мінус один ділити на t плюс один і підстановка від корінь із двох до корінь із трьох дорівнює. Підставимо спочатку верхню межу, буде два, корінь із трьох плюс одна друга логарифм натуральний, корінь із трьох мінус один ділити на корінь із трьох плюс один і мінус два інтеграл, тут буде корінь із двох плюс одна друга логарифм натуральний, корінь із двох мінус один ділити на корінь із двох плюс один. Зверніть увагу, що при такій заміні ми не повертаємось до старих змінних, а знаходимо, ну, цей вираз можна ще спростити.